21 червня 2025 року відбулася перша пресконференція Руслана Ротаня, нового головного тренера футбольного клубу «Полісся». Відповідаючи на запитання Суспільного щодо причин прийняття пропозиції очолити житомирський клуб, Руслан Ротань сказав.
Коли ти да, маєш амбіції президента, коли ти маєш умови для роботи, да, все, що потрібно, то це дає нову мотивацію. Так? Маючи, да, склад, який, да, я рахую, в принципі, готовий, да, боротися, да, за високі місця, то от це є і головна мотивація.
Під час спілкування з журналістами Руслан Ротань розповів, що після тренувальних зборів, які команда проведе в Австрії, повернуться травмовані гравці та гравці, яким трохи дали відпочити після гри у збірних.
І вже там, звідти ми будемо, скажімо так, відштовхуватись, да, бачити, яка ситуація у нас є кадрова, да, тому що ми ще не в повному складі на сьогодні. І коли вже, да, скажімо, зіграємо, мабуть, перші два матчі, тому там вже потрібно буде робити якісь да, висновки, да, короткі.
Як розповів головний тренер, до «Полісся» з оренди повернувся легіонер Бені Макуана.
Його обожнюють вболівальники, і ми це також розуміємо. Я бачу його бажання, я бачу його, да, скажімо так, бажання повернутися в цей колектив, до цих вболівальників. Я йому зразу сказав, що є команда, не є він. Тобто, по-перше, для всіх нас, да, для тренера, для всіх це команда. Ми не можемо думати про себе.
Під час пресконференції спортивний директор клубу В'ячеслав Шевчук представив нового гравця команди Олександра Філіпова, з яким укладений контракт терміном на 2 роки. Раніше Олександр грав у футбольному клубі «Олександрія», який тренував Руслан Ротань. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.